Валюту вже не лихоманить, але від цін в магазинах досі паморочиться у голові. Ми змушені затягувати свій пасок, урізати меню. Нам нікуди подітись, як сидіти на кризовій дієті.
Сыр твердый раньше покупали, теперь колбасные изделия стараемся уже так изредка очень брать. В основном для внучки. А, а так, а сами уже перебиваемся как.
Економимо, на всьому економимо. Пенсія маленька. Ну, своє ж є, і, і, і картопля, і огірок, і помідори.
Наразі весна, хочеться бути здоровими та усміхненими. Але така кризова дієта може нашкодити організму. Тому ми записались на прийом до лікаря-дієтолога та гастроентеролога. Як виявилось, навіть у такий скрутний час людина може дозволити собі повноцінне харчування, яке не нашкодить її здоров'ю та не спустошить і так напівпорожній гаманець.
Щодня на столі українця повинно бути яйце. Бажано з рідким жовтком. Бажано, щоб це був шматочок печінки, ну десь тридцять грам. Приблизно це одна куряча печінка. Добре, як є можливість м'яса, якщо ми не говоримо про вегетаріанство, вершкове масло, шматочок сала, жирна морська риба, хоч маленький шматочок, маленький шматочок оселедця. Чи той самий тюльки, яка досить жирна, щоб вона не була сильно солона.
Додайте до запропонованих продуктів гарнір із картоплі, гречки, пшеничної та пшоняної каші або вівсянки й матимете майже повноцінний раціон харчування. Та не забудьте про найголовніший український продукт – сало, не лініться варити бульйони. За сьогоднішніми цінами така корисна дієта обійдеться у чотириста сорок дві гривні сімдесят чотири копійки на одну дорослу особу на місяць. До речі, ми взяли із запасом та не за найнижчими цінами. У вашому кошику буде три десятки яєць, дев'ятсот грамів пшона та вівсянки, по кілограму гречки і пшеничної каші, масло вершкове двісті грамів, один оселедець у чотириста грамів, двісті п'ятдесят грамів тюльки, один кілограм свинини і для бульйону п'ятсот грамів ребра, п'ятсот грамів курячого філе та печінки, сало пів кілограма, літр соняшникової олії, п'ять висівкових хлібин, молоко півтора літра, домашній сир десь грамів чотириста та навіть двісті п'ятдесят грамів натуральної меленої кави і ложка дьогтю в діжці меду. У ці чотириста сорок дві гривні можуть вкластися ті, у кого є зимові запаси овочів. Світові кризи загартовують, говорить лікар-дієтолог, і щоб ніякі дієти нас не зламали, ділиться незвичайним рецептом порадою.
Ми повинні і проявляти характер, і вижити, не втративши обличчя, і проявляти кмітливість, розум, креативність, навіть по відношенню до харчування.
Забути про делікатеси та ласощі для громадян – це не найстрашніше, що може трапитись. Найбільше всього на світі вони бажають.
Миру, конечно. Миру, миру на Украине.
Ну ничего, переживем, я думаю, нужно быть оптимистом в этой жизни. Все равно как-то оно наладится. Мир все равно будет.
Хотілося, щоб не було війни, це по-перше, щоб у дітей була робота, це по-друге. Ну і щоб внуки росли здоровими, щасливими.
Миру, чого б хотілося в цій житті.